Всім привіт! 6 лютого буде три алокації, ну не алокації, раунди, можна сказати. Перші 50 півмільйона токенів будуть продані по ціні 0,33 цента, <clears throat> наступні 1,5 мільйона токенів по ціні 0,34 цента і <clears throat> останній tier третій буде по 0,35 центів. Всього буде виставлено на продажу 12 мільйонів токенів. Ну, середню ціну бачите, я думаю, вона тут не дуже відрізняється, ціна в один sale. Ну і тут <clears throat> далі, що потрібно буде пройти курс, максимальна алокація для покупки буде 50 тисяч доларів. Також зараз тут покажу країни, які не можуть брати участь в token sale і. Так, де вони тут? Так, анотація. Так, ось тут можна побачити перелік країн. Перелік країн, <clears throat> які не допускаються до покупки токенів, достатньо велика, як ви бачите. Тут є і Україна, Турція, Сирія, Росія, Мальта, ну, до речі, Китай. До речі, список країн дійсно достатньо великий, як ми бачимо. Сполучені Штати Америки. Ну, в принципі, список країн самі бачите, в принципі, він є також, ну, досить великий, можна сказати. Що можемо ще сказати по тому, як взагалі без token sale а можливо отримати буде токени, це, звісно ж, нода. Якщо ви знаєте, можете подивитись попереднє відео, там я показував, як поставити, в принципі, ноду безпроблемно. Вона досить легкою є. Ну, там за цей час накапають вам реварди, можна сказати, і Q3 цього проекту. Ось він. Тут, в принципі, є різні завдання. <clears throat> Наприклад, це вже в мене це ті завдання, які я повиконував. Тут, наприклад, потрібно, ну, створити відео, записати, наприклад, такі завдання. Тут пост, <clears throat> якийсь інфографіку зробити або арт. Там твіт, ретвіт, в принципі, Q3, якщо користувались колись цією платформою, тоді, думаєте, знаєте як. Потрібно буде набрати 300 поінтів. Бачите, тут поки що 28 людей досягли цієї цифри 300 поінтів, і тоді, як говорять, буде обезпечене місце в роздачі токенів.
А так, в принципі, продовжуємо слідкувати за проектом. Проект цікавий, задумка у них також досить цікава. До речі, здивувало те, як багато стран, ну, країн вони тут, можна так сказати, закрили, що не можуть приймати участь у токен сейлі. Ну, звісно, тут список дуже великий, мало де можна таке побачити, країн дійсно багато. Але, в принципі, нічого, думаю, не потрібно, і, так сказати, розстроюватись. Думаю, токен можна буде купити на публічній продажі або, ну, в принципі, є куча активностей, по яких можна якби отримати ці токени іншим якимось способом. Все, продовжуємо слідкувати за проектом, тоді слідкуємо за їхніми новинами, анотаціями і приймаємо участь в активностях. Все, дякую за увагу, всім пока.